Сторінка 100, параграф 14. Профілактика шкільних хвороб. Як зберегти зір? Чи відомо вам, що навчання в школі пов'язане з ризиком виникнення деяких захворювань? Їх навіть умовно називають шкільними хворобами. Це зниження гостроти зору, короткозорість і викривлення хребта. Зір – важливий канал отримання інформації з навколишнього світу. Недарма, маючи на увазі щось цінне, кажуть «бережи, як зіницю ока». Найбільше навантаження на очі під час читання, писання, а також перед телевізором чи монітором комп'ютера, екраном смартфона. Ознайомтеся з порадами, як правильно читати і писати, щоб зберегти зір. Як правильно читати? Сядьте зручно, розслабте м'язи спини та шиї, тримайте книжку нижче від підборіддя, кліпайте очима двічі на кожний рядок тексту. Наприклад, на початку і у кінці кожного рядка. Не читайте на сонці, а також коли ви хворі або втомлені. Як правильно писати? У процесі письма не перечитуйте щойно написаного, стежте поглядом за кінчиком стержня ручки. Щоб навчитися цього, прикривайте написаний текст аркушем паперу. Частіше кліпайте очима. Постава і здоров'я. Хребет людини має 33 хребці. Кожен із них лежить на міжхребцевому диску, який нагадує мішечок із желе. Завдяки цьому людина може згинатися і розгинатися. Та якщо хребет часто і неприродно викривлюється, може виникнути сколіоз. Розгляньте малюнки та спробуйте виконати зображені на них вправи. Вони допоможуть уникнути порушення постави і викривлення хребта. Сядьте або станьте прямо, зчепіть руки в замок, перебувайте у такому положенні 10-15 секунд, поміняйте положення рук, сядьте або станьте прямо, з'єднайте долоні за спиною, підніміть руки якомога вище, тримайте їх так 20-30 секунд, опустіть руки, розслабтеся. Як обирати наплічник? Без наплічника не обходиться жоден школяр-школярка. У продажу є великий вибір наплічників і сумок з широкими шлейками і з вузькими, з одним і багатьма відділеннями, шкіряних і синтетичних. Що обрати? Сумку чи наплічник? Сумки не дуже зручні і іноді можуть навіть шкодити здоров'ю. У школярів, котрі носять важкий наплічник або сумку в одній руці чи на одному плечі, згодом формується неправильна постава, викривлюється хребет, тому слід обирати наплічник, який можна вдягати на обидва плеча. Тоді маса рівномірніше розподіляється на найсильніші м'язи тіла. З вузькими шлейками чи широкими? Найкраще широкими м'якими шлейками. Вузькі врізаються в плечі, перетискають судини, спричинюють біль і заніміння рук. З одним чи багатьма відділеннями? З багатьма. Тоді у ньому буде більше порядку. Для всього знайдеться місце, і маса розподілиться рівномірніше. Шкіряний чи синтетичний? Краще синтетичний, він дешевший і значно легший. Маса наплічника не повинна бути більше за 15% від маси вашого тіла. Отже, якщо хтось важить 35 кг, маса його наплічника не має перевищувати 5 кг. Визначте максимальну масу для свого наплічника. Для цього масу свого тіла в кілограмах поділіть на 100 і помножте на 15.